Вітаю усіх, хто долучився до нас у цей час, і ми, як завжди, вивчаємо Боже Слово Біблію. Наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Невіруючі в церкві». Тож, друзі, я думаю, що це є актуальна і важлива тема у наш час. Звичайно, під словом «церква» я не маю на увазі церковне приміщення, але згідно Божого Слова Біблії, церква – це і є люди. Сам Ісус Христос сказав: «Я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її». А у Дії святих апостолів є такий вираз: «І обгорнув страх великий всю церкву та всіх». Отже, таке твердження відноситься до людей. Під словами «невіруючі в церкві» я підрозуміваю, що невіруючі стають частиною церкви. А це приймають хрещення, є учасниками в причасті, задіяні в якомусь церковному служінні і тому подібне. Цей список можна продовжувати, але все ж вони являються невіруючими людьми. Як може таке бути? Хтось може запитати з вас. Це неможливо, щоб невіруючий був частиною Христової церкви. Так, друзі, я погоджуюся, що це неможливо в Христовій церкві мати невіруючих людей. А ось на місцевому рівні, у місцевій церкві це може бути. Я думаю, кожен з нас може це спостерігати. Це правда, що Біблія вчить, що кожен, хто вірить в Христа Ісуса як свого Спасителя і не покладається на свої вчинки, заслуги, він є спасений. У той же час Біблія в багатьох місцях говорить нам, що не кожен, хто ходить до церкви, є спасений. І навіть не кожен, хто належить до церкви. Тобто він є частиною церкви, або має членство в церкві, Він може бути не християнин або невіруючою і неспасеною людиною. Погляньте, що навіть серед 12 учнів Ісуса Христа був зрадник, а це Юда Іскаріотський. Він не став поступово зрадником, з часом. Він був від початку невіручим або ненародженим від Бога чоловіком. Як і Христос про нього сказав: «Я беріг їх у ймення Твоє». Він говорив це про учнів своїх, тих, що дав ти мені, і зберіг, і ніхто з них не згинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Це він говорив про Юду Іскаріотського, що означає, що він від початку був невіручою, як ми говорили, ненародженою людиною. Знаєте, є такий вислів. Обставини не змінюють людину, а вони лише виявляють, хто вона насправді є. Це сталося так і з Юдою. Не тоді чоловік, який будував свій дім на піску, став нерозумним з притчі Ісуса Христа, бо він був від початку таким. Тому і будував свій дім на піску. Тому Ісус прирівняв ту людину, яка слухає Боже Слово, а не виконує, до нерозумного. Знаєте, є у псалмі написано такі слова: «Безумний говорить у серці своїм, нема Бога». Тобто не тоді цей чоловік став нерозумним, коли він сказав ці слова, а тому, що він вже таким був. Отже, безум цього чоловіка був результатом того, що він сказав. Я пригадую, як в одній церкві підійшла до мене одна людина і скаржилася на іншу, говорячи, що ця людина сильно образила і навіть зневажила мене. Так говорив цей чоловік. І попри це, що я їй сказав про це, вона не вибачилася і при цьому всьому продовжувала бути задіяна в церковному служінні. І цей чоловік говорить мені, а він же прийняв хрещення і на цей час продовжує бути учасником у причасті.
І так далі. Я сказав цьому чоловіку: не дивуйтесь цьому. Юда Іскаріотський теж приймав хрещення і приймав участь в вечері Господній, і хліб брав, уявіть собі, з самих рук Ісуса Христа. Святе Писання говорить, Ісус же відказує, це той, кому, умочивши, подам я куска. І, вмовчивши куска, подав синові Симона, Юді Іскаріотському. І далі, дивіться, які слова написано. За тим же куском тоді в нього війшов сатана. Друзі, Біблія попереджує, що за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучається від єдності, тілесні, що духа не мають. Хіба Боже Слово не говорить нам, із нас вони вийшли та до нас не належали? Коли б були належали до нас, то залишилися з нами. Але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. Одного разу Ісус Христос сказав такі слова: не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Є така чудова, на мій погляд, народна приказка. Не все те золото, що блищить. Друзі, якщо навернення до Христа Ісуса, або ж людина, яка стала християнином, але її зовнішні вчинки, поведінка не змінилися, і вона продовжує бути злісна, заздрісна, егоїстична, сварлива і тому подібне, як вона була і раніше, то ми повинні чесно сказати, що таке навернення було несправжнім або уявним чи імітованим. Знаєте, особливі почуття такої людини, нове розуміння, людина має більший інтерес до релігії, як раніше.
І це ще нічого не означає. Якщо поведінка не змінюється такого чоловіка, я б порівняв це так само, як, от, наприклад, під час хвороби, коли хворий говорить про покращення самопочуття, а в той же час термометр показує, що його температура все ще підвищується. Тому важливий результат. Ми дивимося на результат, а не на почуття. Навіть у Божому Слові написано, що ми ходимо вірою, а не почуттями чи відчуттями. Христос сказав нам судити людину за результатом. Судіть судом праведним, а не дивитися, звичайно, на обличчя. І Христос так і сказав: кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не яке воно гарне на вигляд, як воно гарно цвіте або не цвіте, його листя, але результат, в результаті що воно приносить? По плодам дерево пізнається. Так вчив Ісус Христос. Господь Ісус сказав, що ми не від світу цього, хоча живемо тут, друзі. Є такий чудовий вираз. Ми в світі, але щоб світ не був в нас. Бог хоче і закликає кожного християнина і говорить: будьте і самі святі в усім вашім поводженні. Він хоче, щоб ми були відокремлені від світу. Вийдіть, відділіться і не доторкайтесь до нечистого, і прийму вас. Тобто ми знаходимося в цьому світі, але не живемо за принципами цього світу. І не приносимо ці принципи в церкву. Тож, друзі, хочу залишити деякі, нам на перший погляд, можливо, всім відомі деякі ознаки того, що людина є невіруючою або світською, хоча і вона має членство в місцевій церкві. Отже, якщо чоловік любить речі світу цього більше, ніж самого Бога, то Святе Писання ясно показує, в якому положенні знаходиться така людина. Ось слова, які записано у першому посланні Івана, другому розділі. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли хто любить світ, І зауважте ці слова. У тому немає любові Отця, бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життя, не від Отця, але від світу. І світ минає, і пожадливість його, а хто виконує волю Божу, той повік пробуває. І ще одне. Це релігійна форма людини без зміненого внутрішнього життя. Так, світська людина може видавати себе за християнина, але не жити християнським життям. Ми вище вже наводили приклади. Такий чоловік ходить до церкви і навіть може розмовляти, якби застосовуючи християнську етику, не використовуючи вульгарні слова. Але якщо така людина не покаялася в своїх гріхах, вона не відокремлена від цього світу, вона не народжена згори і є просто релігійною, невіруючою людиною. Апостол Павло говорить нам про це або попереджує в посланні до Тимофія. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, бозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабники, будючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. І ось ці слова, які видають себе за християн, вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. І Біблія говорить: відвертайся від таких. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Ось як охарактеризовує людину світську, невіруючу, яка являється або має якесь членство в церкві, але її життя, поступування, характеристика її життя не відповідає Божому Слову. І ще одна, можна так сказати, показова і розповсюджена ознака світської людини в церкві? Це орієнтація на правильну поведінку. Так. Або на добрі вчинки, церковні, або так звані релігійні вчинки, або навіть свої правила, а не Слово Боже. Так, дійсно, встановлюються якісь обмеження і правила церковні. І людина, думаючи, що це являється Біблією або на рівні Слова Божого. Так, друзі, як би не звучало це для когось дивиною, але такі світські християни зосереджуються на правилах, які, здаються, мають такий здоровий глузд і навіть можуть здаватися біблійними. Наприклад, за часів Ісуса Христа фарисеї наголошували на зовнішньому більше, ніж на внутрішньому. Миття посуду, веломовно молитися, поститися, роблячи сумне обличчя, робити справи милосердя, так, щоб знали про це люди. Фарисеї запровадили велику кількість правил, заснованих на переказах. Але такі правила ніколи не можуть змінити серце. Я пригадую, як я зайшов якось до одної церкви, і мені сказали, що такому взутті, який ти взутий, до церкви не ходять. Так, друзі, на жаль, і такі є церкви або такі люди в церкві, які встановлюють якісь свої правила і рівняють це до святості. На жаль. Але я хотів би наголосити на те, щоб ви розуміли мене правильно. Я не за те, щоб ходити до церкви в чому попало, або кому прийде як на розум. Але ми тут говоримо про світських людей, які висувають правила і ставлять їх на рівні з Божим Словом. Хіба не це робили фарисеї? Друзі, чи ці самі книжники і фарисеї не докоряли Христа, що Він спілкується з митниками і грішниками?
Які б не були ці правила, вони не можуть спасти людину від гріха і змінити її. Тільки Слово Боже через Святий Дух може показати людині правильний шлях, дорогу і таким чином змінити її. Ось що говорить Святе Писання до Колосян. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся, ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості або вигляд в самовільній службі і покорі та знесилювання тіла, та не має якогось значення, хіба що до насичення тіла. І, друзі, хочу на закінчення сказати про те, що будь-хто може ходити до церкви та належати до церкви і говорити, так би сказати, по-християнськи. Але не кожен, хто називає себе християнином, справді є послідовником Ісуса Христа. Це не мої слова. Ось послухайте, що сам Ісус Христос сказав про це. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня. Знову хочу підкреслити таке слово. Багато хто скаже до мене того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Хочу сказати, що навіть Юді Іскаріотському дано було таку владу, бо він дав, тобто Христос, 12 учням, в тому числі Юда Іскаріотський, коли він послав їх проповідувати Євангелію і вздоровляти людей та вигонувати демонів. І Юда в тому числі мав. І ось нам приклад Христос говорить.
І Христос продовжує і говорить далі у Слові Божому. І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Друзі, це будуть жахливі слова для таких чи до таких людей. Уявіть собі, я ніколи не знав вас. Ніколи не знав. Бо Христос говорить, що Він знає своїх, а свої знають Його. Тож, друзі, бажаю усім нам, щоб ми почули інші слова з уст нашого Господа Ісуса Христа. Прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Гаразд, рабе добрий і вірний, увійди до радощів Пана свого. На цих словах я закінчую сьогоднішню нашу програму. Приєднуйтесь до нас, ми виходимо в ефір щотижня у суботу у цей самий час. Будьте благословені і залишайтеся з Богом.